Ось яка в нас спляча картина. Це наша Маріша одноглазка, в якої немає зубів зовсім, видалили за хвороби. Трагедія цієї Маріші страшна. Її братіків замурували там недалеко від люків. Ми дуже довго боролися, там такі нелюди і не випустили. Котята були дикі, вони десь забилися, вийти вони не могли, не могли їх знайти ми. В общем, пропали вони там. А Марішу ми спасли. Вона втікла на вулицю, ми її довгий час приручали, і вже око не вдалося спасти, бо вона пізно прийшла. Це наша Булочка, яку ми забрали з помойки, такою теж страшною. В неї видалені часть зубів. Це вже 3 роки буде, як її видаляли. І зараз, мабуть, потрібно знов видаляти остальні, бо в неї постійно йде запалення в роті, флюси, нариви. Зараз ми її теж обробляємо ротову порожнину стомаферіном і даємо антибіотик. Уже трошки покращилося. Хай я трошки віддихаюся від мишки і потім занести її, щоб теж подивилися. Дякую всім, що ви цікавитеся, що ви пишете, що ви допомагаєте, що ви ставите лайки. Велика вам подяка.